Житловий комплекс в Піщанці на карантині. Тут зафіксували випадок сказу. Хвора лисиця покусала двох безхатніх тварин. Собака загинув, кота забрали ветеринари, щоб провести щеплення. Приватний будинок Світлани розташований неподалік. Жінка каже, тепер своїх домашніх улюбленців за територію двору не випускає.
Казали, що приїдуть, будуть ну, уколи робити собачки і котам. Вони в мене вдома сидять. Та чапа тільки бігає, може, де, а так нічого. У мене кури тільки є і цыпленочки.
Серед жителів комплексу є контактні, розповів Суспільному охоронець котеджного містечка. Вони, каже чоловік, проходять курс вакцинації. Знімальну групу Суспільного він на територію не пропустив.
Там приїхали ветеринари, забрали, і, ну, мисливці приїхали, то, ну, мисливці і ветеринари. Там під наглядом люди, які з ними, ну, з цією лисицею контактували, під наглядом знаходяться.
Наразі в громаді працюють ветеринари. Вакцинують домашніх тварин не лише в житловому комплексі, а й в домоволодіннях навкруги. Про це розповів перший заступник сільського голови Юрій Жигалко.
Медицина працює, виїжджає, всіх тварин проколює, але на сьогоднішній день мешканці якби не відгукуються, бояться відчиняти свої помешкання. Також звернулися ми до лікарні, вони їздять як по селу, так і по лісосмугах, по тому розкидують спеціальні таблетки, декого відловлять, проводять вакцинацію.
Від початку року у різних населених пунктах Дніпропетровщини виявили 87 випадків сказу, розповідає спеціаліст Держпродспоживслужби Олександр Венгеренко. Додає, лише за першу половину 2024-го випадків сказу в регіоні більше, аніж за весь минулий рік.
Збільшення лисиці пов'язано з тим, що ми як прифронтова зона, де йдуть бойові дії, оттуда мігрує дика фауна до нас. А вони тут залишаються, і в зв'язку з цим, ну, розповсюджником сказу є дикі тварини.
Олександр Венгеренко каже, аби унеможливити подальше розповсюдження сказу, у селі Піщанка щепили 111 собак та 90 котів. Антон Сіренко, Дмитро Солодовник, Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.